Вітаю! Мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Якою ще може бути причина блокування вашого мерчанту? Це відсутні або важкодоступні правила доставки. Повинно бути чітко вказано терміни і вартість доставки вашого замовлення. Також варто додавати час обробки замовлення на сайті в цьому розділі. Умовно, якщо у вас на сайті оформити замовлення до 12 години, то воно там буде оброблено в той же день і відправлено. Якщо після 12, то буде відправлено вже наступного дня. От. Вони повинні збігатися, умови доставки, з тими, які вказані в Merchant Center. Обов'язковою має бути адресна доставка до дверей. Це, ну, якби обов'язковий пунктик такий, можна собі так помітити. Якщо у вас є питання стосовно розблокування Merchant центру, можна звертатися за контактами, які розміщені нижче під відео.